Різдвяний Diduh у Рівному цього року знову прибавив у рості. Минулого року він сягав трьох метрів, цьогорічний уже понад чотири метри заввишки. Підготовку до його встановлення почали ще задовго до Різдва. Рівненський майстер Микола Огородник з радістю погодився зробити ще більшого Diduh. Працював над ним традиційно на хуторі Плугаки, а вже звідти у трьох частинах Diduh привезли до обласного центру.
Кожний рік більшого. В цьому році чотири двадцять. Змагаємося зі Львовом. Я думаю, що важко Львів перемогти, але у крайньому разі стараємося. Е, ну, подивіться, яка ця річ в цьому році скрупульозна, скільки там маленьких таких вузликів зроблено і так далі. Це авторська робота, от ви чули Микола Городника, робили всією сім'єю, робили цілий місяць.
Цьогорічний Diduh сплетений у десять ярусів. Усього нараховує сто один маленький снопик, подібні тим, які рівняни встановлюють у своїх оселях. Тому обряд встановлення Diduh на центральному майдані міста мешканці підтримують.
Я вважаю, що на Україні повинні обов'язково зберігати всі традиції, і дуже гарно, коли в центрі обласному, такому центрі такий гарний Diduh стоїть. Це прекрасно, я вважаю. Щоб молодь, особливо зараз, трошки призабулися традиції, щоб вони відновлювалися, щоб розуміли і знали, що таке Diduh, для чого він встановлювався, які традиції.
По завершенню різдвяних свят Diduh не палитимуть. Після свят його традиційно відвезуть до зоопарку, де він простоїть до наступного Різдва. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.